Всім привіт, мене звати Юрій Бішко, і я вже давно не новачок в крипті. Я знаю алгоритми крипторинку від А до Я,
Остановитесь! Я поцікавився.
бо я тут вже більше 10 років. І сьогодні я вам розкажу три варіанти, як можна заробити на криптовалюті, щоб ви не спустили свій бюджет і не проконали нашого Сатоші Накамото. Як завжди, почнемо від найскладнішого до найпростішого. І перше — це є трейдинг. Як ви бачите, ціна криптовалюти постійно змінюється. Вона то росте, то падає. І на біржі можна заробити на цих коливаннях. Тобто ви можете купити якусь монетку, яка коштує там $1, вона виростає там до долара 50, і ви заробляєте оцю різницю. Ну і на біржі можна ще заробити на падіннях. Тобто ви по факту можете поставити як і на ріст, і на падіння. Я сказав слово "ставить", а чому трейдинг — це не ставки? Звичайна ситуація. От представте ви собі от матч Шахтар або Динамо Київ проти Волині. Я навіть не знаю, яка там команда. І от ви поставите 1000 гривень. От скільки ви десь заробите, якщо от на Шахтар? Там ймовірніше, що Шахтар виграє, там, я не знаю, там 99,9%. Ну, 100 гривень, 50 гривень зверху. Тобто коефіцієнт буде дуже низький. А в трейдингу є ситуації, коли ви можете поставити ту саму 1000 гривень і заробити 5, 10. От представте, от є футбольний матч, Шахтар грає з Волинню, а ви ставите штуку і заробляєте п'ятеру. Оце є настоящий трейдинг, коли ви шукаєте реальні можливості, які будуть давати в рази більше. Отож, друзі, поговоримо з вами про три варіанти. І давайте підемо з гори на долину, з найскладнішого, але прибутковішого, і до найпростішого. Тому в трейдингу, як я сказав, ви можете заробляти в кожній ситуації в декілька разів більше. І що воно вам дає? Вам не потрібно, щоб кожен трейд був плюсовий. Бо, наприклад, ви там з 1000 заробили 5, а, наприклад, ще дві ставки не зайшло. Але ви тоді все рівно в плюсі. Навіть більше, ви можете заробляти, якщо одна з трьох ситуацій у вас заходить. Також, друзі, в чому ще перевага трейдингу? Ви можете почати з дуже малої суми, бо на початку вам взагалі не треба великого капіталу, 100-200 доларів більше не треба. До речі, хорошим, крутим студентам ми даємо гроші в управління, коли ви маєте систему і хоча б статистику від 3 місяців. На рахунок трейдингу, я надіюсь, що це не було дуже складно. Єдине, що хочу сказати, що трейдинг – це є професія, якої потрібно вчитися. Треба розуміти, чому ціна рухається. Це не є отако, ви прокинулися і через день стали трейдером. Тому, щоб формувати цю професію правильно, ми для вас підготували безкоштовний плейлист на Ютубі, який буде ось тут в карточці, буде в описі. Ви отримаєте відповіді на питання, як почати, з якої суми, якими інструментами користуватися, інструкції по платформах. Використайте, щоб зекономити багато грошей і багато часу. Другий варіант – це інвестиції. Сама суть: ви купляєте правильний актив в правильний час і ще й в правильний час його продаєте. Головна перевага інвестицій в тому, що ви можете купити якусь монетку, І тримати дуже її довго, при тому нічого не робивши, займавшись роботою, бізнесом, подорожуючи, в залежності від ваших життєвих обставин. Друзі, до речі, у нас є цілий плейлист для інвесторів, щоб ви знали, як правильно почати, з якої суми, що використовувати. Він так само буде в карточці і він буде в описі. Подивіться після цього відео. Щиро рекомендую. Його записав мій партнер Алекс, який займається цим вже більше 5 років. Вертаючись до переваг інвестицій, от подивіться, от приклад вам перший приклад, другий приклад і третій приклад монетки, які ми купили, які дали сотні відсотків. Замітьте, що коли ми їх купили, ми просто нічого не робили. Ми чекали, тобто ми дочекалися моменту, щоб правильно купити, і далі тижні, а іноді місяці ми займалися своїми справами. Ми ходили на роботу, хтось вів свій бізнес, хтось подорожував. Тобто оце і є основна перевага інвестицій. І, відповідно, вам потрібно вміти чекати. Це як парадоксально звучить, але дуже багато людей, на жаль, мають проблеми з терпінням. Також по інвестиціях. Замітьте, що от у нас є монетки, які дали нам більше 600%, є монетки, які дали сотні відсотків. Це означає, що нам не потрібно, щоб прям кожна монетка от зайшла. В інвестиціях, що в трейдингу немає ніякої магії. Наша задача зробити просто так, щоб наші доходи були в рази більші за наші витрати. По-любому є ситуація, коли ми купляли монетку, і вона, наприклад, стоїть на місці, нікуди не йде. Або вона дала там 50 тільки відсотків. Але за рахунок того, що у нас є доволі багато ситуацій, де ми заробили 200, 300, 400%, навіть якщо в нас є якісь невдачі, вони в рази це перекривають. Тому, друзі, не шукайте халяви, а думайте про те, як зробити ваші доходи більші за ваші витрати. Ну і, друзі, третій варіант, якщо можна заробляти, це є різні активності, це ICO, ноди, ретродропи і тому подібне. Я особисто відмовився від цих всіх варіантів і поясню чому. Перше, ви не можете бути експертом всьому. От, наприклад, хороший хірург, ви навіть знаєте, що хороший хірург, він навіть не оперує все тіло, він там хірург на руці, хірург на носі, хірург на обличчі і тому подібне. Тобто, чим більше ви спеціалізовані, тим ви глибше знаєте свій напрям. Наступне, з 2021 року, от невеличка історія, коли почався хайп на ICO-хах, я такий дивлюся, все стріляє, деякі проекти там 20 іксів давали за тиждень. І я вирішив, я зайду, я тоді зразу взяв і 20 тисяч інвестував, купив певні монетки, щоб на певних площадках брати участь. І хайп пройшов, я був засаджений в тих монетках, тих проектів, і слава тобі, Господи, я з цієї історії вийшов з невеличким мінусом, там декілька тисяч. Але в той момент в мене просів трейдинг, в мене просів розробка контенту і тому подібне. Ви не зможете займатися всім одночасно, і це є реальність, але це адекватно. Тому, друзі, щиро вам раджу вибрати щось одне, або максимум ви там можете трейдинг сумістити з правильною покупкою монеток, вони там лежать, і вивчаєте, як трейдити. Так можна. І якщо ви вибираєте трейдинг або інвестиції, як і обіцяв, я підготував для вас два плейлиста, один мій, один мого партнера Алекса. Прямо зараз ви їх подивіться, щоб ви знали, як почати, і заробляли тисячі, десятки і навіть сотні тисяч.